Це може статися з кожним, коли вдома або по сусідству заводиться волонтер. Обережно, заразно, передається не тільки повітряно-крапельним, але й через месенджери. Ураження йде на всі органи та системи. Можна досягти стану ремісії, але невиліковно.
З дому зникне все, що може бути використане для добрих намірів. При цьому з'являються незрозумілі речі. Шкарабаньки, недопалки свічок, різні ганчірки та святі клунки, які не чіпай, це треба передати.
Він постійно буде щось шукати, просити. Тут активно залучаються сусіди, причому й часто незрозумілі речі. Йому потрібні ваші тазики, порошки, пакети, горішки, цукерки, мед, кава. Може попросити двісті грам горілки, бо є ідея, яку потрібно реалізувати.
Спитайте, коли він востаннє їв. Нагодуйте харчами. Харчами не перебирають, харчуються рідко і неякісно. Кава – це допінг, тільки так волонтер вивозить. Якщо бачите волонтера, пригостіть кавою і чимось солодким, але обережно, глюкоза стимулює мозгову діяльність, а це нові ідеї.
Будьте терплячі, телефон в руках волонтера не забавка, а інструмент для досягнення цілей. Дзвінки, чати, постійний онлайн важливо, тому майте поряд дроти для зарядки та павербанк. Та не ображайтесь, якщо він обірве розмову на півслова, бо позвонили.
Уточнюйте, де завтра зранку ваш волонтер має бути. Хронічна втома – звичайний стан, тому важливо слідкувати, коли можна дати поспати, а коли вчасно розбудити.
Працюйте, працюйте багато, бо волонтери роблять свою роботу безкоштовно, а для досягнення цілей їм потрібні ваші гроші.
Якщо у волонтера є діти, займіться ними. Забрати, завести, розважити, пригостити. Тоді волонтер зможе більше.
Волонтерам потрібні волонтери. Зазвичай у них вдома треш, брудна підлога, пусті каструлі. Ці завдання не вирішуються, бо не першочергові.
І не забувайте, волонтери – це звичайні люди, але з нелюдськими можливостями. Вони мають велике серце, шалені ідеї та безкінечний потенціал, але без підтримки вони не спроможні робити великі справи.
Ми всі разом, кожен на своєму місці і в міру своїх можливостей наближаємо омріяну та спільну перемогу. Віримо в З С У! Слава волонтерам! Україна переможе!